Я всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом, яке ми маємо в нашій церкві. І маємо так перший раз за новим календарем наші брати святкують сьогодні Різдво Христове, тому також всіх їх вітаємо. Ми вже святкуємо Собор Івана Хрестителя і неділю після Богоявлення. Вчора я ходив по деяких домівках, до ваших домів із благословенням, ці йорданські відвідини. Є така чудова нагода, така мить, аби трошки поспілкуватися. І так цікаво, в кількох я з вас був, і одні мені говорили: «Отче, знаєте, в мене такі файні сусіди, мені так повезло з ними, вони такі файні, ми так ся розуміємо», так вже усміхається дехто, так? Знають, про кого йде мова. Супер. І були такі, котрі казали: «О Боже, най Бог заварує, такі маємо сусіди, що то просто ужас, отець Іван». <laughs> Чому я про це кажу, про сусідство? Мені то так якось, думаю, ну як цікаво. Одні дякують Богу за те, що мають таких файних сусідів, а інші кажуть, що най Бог би заварував, щоб таких ліпших сусідів не мати. А сьогодні ми чуємо у Євангелії про те, що Ісус переміщується, Він переселяється із Назарету куди? В Капернаум. В Капернаум, так. Він переселюється в інше місце і стає сусідом для тих людей, котрі там його не дуже очікували. Бо ми знаємо, що каже нам далі Євангеліє, що тим, які сиділи в темноті, тим людям, які сиділи в темряві, світло засяяло. Тим, над якими була тінь смерті, прийшло велике світло. Ісус стає сусідом для темних людей. Ми теж кажемо іноді на таких людей, котрі є нам, можливо, неприємні, або, можливо, постійно вишукують собі якихось різних пригод і роблять різні такі неприємності. Ми кажемо, ну, то дуже темна людина. То така людина, яка, ну, і в якій нема світла. Але бачимо в Євангелії, що Ісус приходить і стається сусідом для таких темних людей, а часом ми теж можемо бути темними. А коли ми є темними? Тоді, коли в нас немає надії. Коли в нас панує розпач, тоді, коли в нас все погано, все пропало. Так, і так. Можемо так навіть від ранку встати. Ну, ви самі дуже добре знаєте з свого власного досвіду. Встанеш зрана, і ще ніхто нічого тобі нічого не встиг сказати, вже все недобрі. Дивишся з вікна, от ви живете тут у Боздоші, то дивишся в вікно, суцільна калюжа. Ужас. Ні? Все недобрі. Тривога зрана, вже нам подарок зробили сусіди наші нещасні. Ужас, все недобрі. Дощ, такий файний праздник, ну але дощ, ну і так недобрі. І так все недобре. Постійно погано. Я не кажу, що війна добра, абсолютно ні. Але є речі добрі. Бодай то, що ти жиєш.
То Євангеліє сьогодні приходить нам на допомогу, бо показує нам, що навіть якщо хтось із нас є в темноті, Ісус, котрий є світлом, приходить до нас, аби бути з нами. Приходить до твого життя, аби його освітлити. І зверніть увагу, Ісус не приходить до якогось міста, де були дуже хороші люди і побожні. Абсолютно ні. Він не приходить до міста і каже, якщо ви покаєтеся, якщо ви станете молитися Богові, якщо ви навернетеся, от я тоді з вами буду мешкати. Ні. Ісус не чекає, коли ми станемо хорошими, коли ми перестанемо бунтуватися, коли ми побачимо все світло. Але приходить до таких людей, які не мають радості, до таких, які страждають, які є в темряві, повній. Не чекаючи змін, приходить і стається сусідом. Знаєте, про темних людей я не планував сьогодні, але пані Оксана <clears throat> мені перед літургією розповіла таку одну фіглю, з якою я би теж хотів з вами поділити, лише з тою метою, щоб ви посміхнулися і трохи, можливо, хтось посвітлів. <clears throat> Приходить священик освячувати будинок, освячувати хату, і та пані господиня того дому каже: «Отче, ну, але так файно посвятіть, щоб вся нечиста сила вийшла з цього дому». А він каже: «Ну добре, але ви туди де подінетеся?» <laughs> Ну, і бачите, є такі різні шутки, так? Я думаю, що нікому з вас так не буду казати при посвяченні. <laughs> Не вважаю вас людьми темними, абсолютно. Але на завершення, бо хотів би сьогодні зробити проповідь коротку, тому що маємо дуже гарне свято, і Ісус сьогодні дуже коротко проповідує. Якщо слухати сьогодні Ісуса, ну скільки слів Ісус сьогодні каже? Про нього ми чуємо. Він переселився, щоб збулося слово пророка Ісаї, ла-ла-ла. А далі, коли Ісус промовляє, починає свою місію. Він охрестився, Він постив 40 днів у пустелі, був випробуваний, всі спокуси Він здолав. Переселюється з Назарету, з маминого міста, там, де вони жили, з Марією, де ангел їй з'явився і сказав їй: радуйся. Переселюється в Капернаум і починає свою місію із одної фрази. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Покайтеся. То слово нам сьогодні Ісус каже. Але що то значить покайтеся? Бо ми коли чуємо слово покайтеся, то ми кажемо: о, не треба ся старати, треба бути хорошими, треба не грішити, треба ся більше молити, треба бути більш терпеливими, треба, ну і так треба, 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 треба.
А покайтеся – це слово метаноя, означає зміни своє думання або повернися в другий бік, або вийди назустріч Господові. От ми сьогодні маємо праздник Івана Хрестителя. Основна, ну, знаєте, як є якісь відомі постаті, там, наприклад, митці або якісь письменники світового рівня відомі, завжди якісь такі фрази, крилаті фрази запам'ятовуються з їхнього життя, або то, що вони говорили. Про Івана що ми можемо сказати? Він завжди говорив: вирівняйте свої дороги перед Господом. Ось тут є той, про кого я вам говорив, він, а і за ним ідіть. Це покайтеся означає, станьте, зроби себе доступним для Бога. Повернися в його бік, просто, бо він від тебе не чекає, щоб ти став хорошим. Бог від нас не чекає, щоб ми перестали осуджувати, щоб ми стали файними, а потім він з нами буде і буде нас любити. Абсолютно ні. Він уже нас любить. Він уже нас приймає такими, якими ми є. І він уже кличе нас такими. І що може поміняти нас? Не йдеться про те, що ми маємо такими залишитися черствими, грішними. Ні. Сам процес ходження за ним. Бо як наближаєшся до світла, як людина сидить брудна і в темноті, вона не бачить того бруду. Але як виходить на світло крок за кроком, починає бачити, що вона брудна. І той, за котрим ми ходимо, він нас очищує. Він нас кличе лише до того, щоб ми стали для нього, щоб ми своє думання змінили в його керунок, щоб ми стали у його бік. Аби ми подивилися його очима на ту ситуацію, в котрій ми тепер є, аби ми це зробили для нього доступними. Тільки це Ісус каже: повернися до мене, я вже для тебе прийшов. Знаєте, це так подібно, як кордон. Бо знаєте, що кожен кордон має дві сторони. І от що зробив Ісус? Він для нас відкрив границю, відкрив для нас кордон. І з його сторони є вільно. Є цілий автобан, без обмежень швидкості, прямо в небо. Будь ласка. Але з нашої сторони є один кордон, наш кордон, наша воля, наша свобода, яку Він нам дав, і Він його ніколи не порушує. І чекає, приходить до нас, стає людиною, стає для нас близьким, доступним, показує нам свою любов, але чекає, щоб ти, якщо не відкриєш шлагбаум свого серця, Він не зможе тобі допомогти. Спасіння буде мимо тебе. Просто, тому що твій шлагбаум закритий. Він би хотів тебе спасти, але для тебе то спасіння це так, просто мимо. Тому нас той сьогоднішній праздник, той самий Іван Хреститель, і той Євангелій сьогодні запрошує нас, аби ми покаялися, тобто не просто перестали грішити, не просто стали хорошими, повернулися в сторону Ісуса, були постійно розположені до Нього.
Це так, як двоє осіб, коли розмовляють. Ну, як говоримо з кимось, кого шануємо, то не стоїмо до нього спиною. Уявляєте, я би вийшов на проповідь і став до вас так. Казав би так: дорогі парафіяни, знаєте, така сьогодні Бог нам дав погоду файну, так, ну, Євангеліє таке, ну, як би то виглядало, ну, казав би, якесь щось, отець Іван трохи, щось йому недобре з головою. Ну, але як шаную, то я є для тої особи. Я ту особу посаджу до себе за стіл, кажу: давай вип'ємо каву, давай кажи, що там в тебе, як там в тебе. От ми тепер святкуємо, ні? Дехто з вас буде, знаєте, привітати своїх родичів на Різдво, тих, які ще святкують за старим календарем. Сядемо за стіл, разом привітаємося, може буде якась гостина. Як ми когось любимо, то ми для тої людини розположені, відкриті. І так Господь до нас, Він є для нас, от Він приходить тепер в цій Євхаристії, сказав нам Слово Своє. Зараз приходитиме до нас під видом хліба і вина. Він для нас є доступний і чекає лише від нас, аби ми відкрили кордон, щоб загорілося зелене світло в твоєму серці. І ти сказав: так, я тебе пускаю, прийди в моє життя, веди мене. Царство Боже близько, покайтеся. Бажаю нам, щоб ми не лише на праздник сьогодні, і не лише на свята Різдвяні і Богоявленські, але протягом цілого нашого життя мали постійно відкрите серце, відкритий кордон для Ісуса, бо Він нас постійно любить, постійно кличе нас, не чекає, щоб ми стали хорошими, але кличе нас до покаяння, кличе нас, аби ми йшли за Ним. Слава Ісусу Христу!